Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Червень видався досить свіжим, а ось початок липня бере тенденцію до більш спекотної погоди. І вже на цьому тижні в нас із заходу буде посилюватися антициклон, тож у більшості регіонів переважатиме погода без опадів. Лише до середи по північному сходу ще можуть бути невеликі короткочасні дощі, а ось у другій половині тижня вже буде відчутне підвищення температури, особливо в денні години. Отже, впродовж першого тижня липня в нас буде досить різноманітна погода. Основне це те, що в нас циклон, який зумовлював перед цим досить свіжу таку погоду з дощами та вітрами. На північному сході він ще знаходиться, поступово відходить і втрачає свою силу, але найближчі дні, 1 та 2 липня, він ще впливатиме на північний схід та схід території України, зумовлюючи там невеликі короткочасні дощі та окремі грози. А ось із заходу вже починає впливати антициклон, поле високого атмосферного тиску. Воно буде посилюватися впродовж цього тижня і буде забезпечувати у більшості областей, вже починаючи з середи, погоду без опадів. Таке розташування цих вихорів зумовлюватиме жвавий вітер, все ще з північного заходу, особливо відчутний завтра вдень у північно-східній частині, окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Перші два дні липня в нас ще пануватиме помірна повітряна маса по температурі і в нічні години становитиме 10-15 градусів по півдню України до плюс 18, а в денні години 18-24 і трошки тепліше, знову ж таки, південь та Закарпаття до плюс 28. А ось починаючи з 3 числа і надалі вже температурні показники будуть підвищуватися, особливо в денні години, вже становитиме 26-32 градуси практично по всій території України, а по півдню та Закарпаттю навіть вище. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.